Харківська область завжди була осередком культури, науки й молоді. До дві тисячі двадцять другого року тут навчалося понад сто двадцять тисяч студентів, працювало понад шістдесят університетів, коледжів та молодіжних центрів. Але все змінилося. Через близькість до кордону Харків одним із перших прийняв на себе удари повномасштабного вторгнення. Вулиці спорожніли, молодь зникла з публічного простору. Освітній процес був повністю зупинений і досі відбувається дистанційно. А більшість підлітків виїхала з батьками. Ті ж, хто залишився, потребували місця, де можна було б знайти підтримку та можливості для розвитку. У дві тисячі двадцять третьому році команда «Український професійний розвиток», яка сама переживала ці події, відповіла на запит молоді та реалізувала проєкт «Підтримка десяти молодіжних центрів у Харківській області». Завдяки досвіду реалізації ініціатив за програмою «Апшифт» ми отримали змогу впровадити якісні підходи до роботи з молоддю, адаптовані до складних умов. За підтримки ЮНІСЕФ і місцевої влади за останні два роки ми відкрили молодіжні центри у десяти громадах Харківщини. Деякі з них пережили тимчасову окупацію у дві тисячі двадцять другому році. Попри продовження активних бойових дій, ми розбудували молодіжну інфраструктуру, забезпечуючи новостворені центри усім необхідним обладнанням. Навчили з нуля та підвищили професійну спроможність сімдесяти восьми молодіжних працівників, які регулярно проходять навчання, включаючи базовий тренінг «Молодіжний працівник». За нашої підтримки було зареєстровано шість комунальних установ, створено і підсилено одинадцять молодіжних громадських організацій, а заходи з неформальної освіти та ментальної підтримки в сумі охопили шістнадцять тисяч унікальних відвідувачів. Сьогодні молодь Харківщини має доступ до культурних подій, освітніх програм, воркшопів, лекцій, концертів, психологічної підтримки, а також живого спілкування, сесій із сексуальної та гендерної освіти, профорієнтації, покращення життєвих навичок. Хоча атаки й не припиняються, а тривога і загроза посилюються, молодь України продовжує діяти. Молоді люди йдуть уперед із надією, ідеями та ініціативами. А що їх мотивує?
Це люди.
Мої рідні.
Любов до своєї громади.
Мене надихає молодь та моя сім'я.
Бути такою підтримкою для інших.
Молодь – це майбутнє України. Підтримаймо його разом уже сьогодні.
Молодіжні центри Харківщини!